На сайті Куп'янської міської ради почала працювати унікальна платформа «Куп'янський дрон». Це платформа, яка об'єднує людей, що хочуть допомагати нашим захисникам та наближати перемогу. Її ціль – зібрати та передати Збройним силам України понад тисячу дронів до кінця нинішнього року. Реєстрація на платформі відбувається за допомогою додатку «Дія», що дозволяє зберегти анонімність та безпеку персональних даних. Це можна зробити за допомогою ку ар-коду, який ви нині бачите на своїх екранах.
Долучаємо до нашої розмови Андрія БЕСЕДІНа, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, розкажіть нам, будь ласка, детально про оцю ініціативу «Куп'янський дрон», як багато уже охочих долучитися і долучилося до неї.
Ну, фактично, це унікальна платформа, яка об'єднує людей заради одного, заради допомоги нашим Збройним силам. Ми, як Куп'янська міська військова адміністрація, міська рада, виступаємо логістами, виступаємо комунікаторами між людьми і військовими. Фактично, кожна людина, кожен громадянин України може зібрати на кухні еф пі ві-дрон, передати військовим, і цей виріб, цей засіб знищить або там живу силу ворога, або техніку, і допоможе тим самим наблизити нашу перемогу. Це фактична дотичність, незважаючи на те, чи то ти в окопі, чи ти знаходишся в більш безпечному місці, ти робиш все можливе. І ми для цього створили цю платформу, намагаємося її реалізувати. На сьогоднішній день зареєстрували вже понад сто сімнадцять інженерів, це люди, які хочуть зібрати дрон або збирають дрони. Понад двадцять дронів вже фактично доставлені до нас, і наші логісти або тестують, або вони вже передані хлопцям і вже виконують безпосередньо свою місію. Фактична ціль наша – стимулювати людей для того, щоб вони не зупинялися на цьому і збирали ще більше дронів. Якщо ми кажемо про саму систему роботи цієї платформи, то це соціальна платформа. Фактично людина за свої кошти купляє запчастини, збирає цей дрон, передає військовим, і тільки після цього Куп'янська міська військова адміністрація з бюджету Куп'янської міської ради мотивує людей, даючи їм сім з половиною тисяч гривень для збирання іншого дрона.
Андрію, як сьогодні виглядає життя у Куп'янську?
Незважаючи на відстань сім кілометрів від лінії фронту, Куп'янськ живе, Куп'янська громада живе, працює і намагається, з одної сторони, забезпечити наших людей, які залишаються в громаді всім необхідним, і з іншої сторони бути надійним тилом для наших хлопців і дівчат. Фактично працює вся критична інфраструктура в сталому режимі, соціальна інфраструктура, Укрпошта, банкомати, магазини, маршрутний транспорт всередині громади, сполучення з обласним центром, залізнодорожне і автобусне сполучення, комунальні підприємства. Тому, незважаючи ні на що, ми працюємо, ми наближаємо нашу перемогу і показуємо всім, в тому числі і окупантам, які, хочу зазначити, сім місяців, да, були в Куп'янську, в Куп'янській громаді, вони окупували, вони робили терор, вони робили жахливі речі, які відбувалися постійно. Показуємо, що пітьма, вона ще поруч, але рано чи пізно вона піде. А світ і цивілізований світ залишиться тут, і ми будемо рухатись далі, наближаючись до справді європейських стандартів, європейського життя.
Пане Андрію, зважаючи на те, що лінія фронту проходить досить близько від міста, яка обстановка із електро, газу та водопостачанням?
Все працює, працює в штатному режимі, електроенергія, газопостачання, водопостачання, мобільний інтернет, зв'язок, все є. Можливі там перебої в зв'язку з обстрілами, але знову ж таки наші героїчні енергетики, газовики, комунальники швидко реагують на всі ці моменти, швидко лагодять, і люди, і наші хлопці, дівчата не залишаються там без важливих послуг, без важливих комунікацій, які дають там надію на завтра. Тому з цим питань на сьогодні немає. Що стосується лінії розмежування, тут ситуація там важка. Ворог поновив свої наступальні дії, намагається знайти слабкі місця для того, щоб протиснути нашу оборону і вийти на ті рубежі, зазначені їх там нібито командуванням. Але нічого не виходить, і єдине, що вони вміють, єдине, що вони навчилися або там знають, це терор мирного населення і знищення наших міст, сіл і наших домів.
Андрію, дякуємо вам за інформацію. Андрій БЕСЕДІН, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, зокрема, що попри той факт, що лінія фронту проходить всього за сім кілометрів від міста, у місті продовжують працювати комунальні служби, в місті продовжують жити люди, там можна купити продукти, отримати медичну допомогу, ну і комунальні послуги.